Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Іде отгрузочка е, двісті сорок четвертої ес ель на Любар. Тракторець е, перевірений, в гарному стані. Е, вчора був син, розглядав е, ес ел-ку, розглядав е, Донфена акційного, розглядав Ловела двадцять третього року. Ну, але батько зупинився на, е, саме на ес ел-ці, тому що е, там у нас е, важкі ґрунти, чорнозем, Любар, <clears throat> Чуднів, Любар, Ружин, Андрушовка, у нас чорноземи. І ці тракторці зарекомендували себе дуже з гарної сторони. Е, навіть на трильовку лісу беруть їх. Отакий тракторець їде до своїх власників і буде допомагати в сільському господарстві. Запрошуємо всіх на тест-драйв. Місто Житомир, проспект Миру сорок п'ять В, тракторна площадка. От тракторець вже в автомобілі. Через пару годин буде у власника. Дякую.